Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Рада вас усіх бачити. Сподіваюся, у вас все добре. Я трішки поспішаю, маю дві години до того, щоб забрати Артусю зі школи, і хочу ще встигнути до банку, мені треба на почту, дещо з продуктів докупити. Тож, якось так. На наступний тиждень в нас планується знову наш клуб. Будемо малювати дуже гарну осінню композицію. Тож, готуємося, одним словом. Мені ще треба дещо подивитися так само до нашої на наступний тиждень зустрічі. Ось, в нас сьогодні прекрасна, дуже гарна погода, так прохолодно, але сонячно. Взагалі ця осінь якась неймовірно гарна. І наскільки багато було теплих днів, жовтень практично цілий був теплий, і листопад навіть такий, знаєте, два дні було всього лиш дощу, а все інше гарна погода і дуже приємно. І листочки такі ще, знаєте, жовті, красиві, ще, ще все окей. Тож, я запрошую вас усіх до перегляду мого відео сьогоднішнього. Беріть собі каву, чай. Зараз вже такі прохолодні дні, що хочеться чогось гарячого, якісь смаколики, і насолоджуйтесь переглядом, і сподіваюся, що ви залишитесь задоволеними. Також буду вам вдячна за коментарі, за лайки, все як завжди. Ну, а хто новенький і не підписаний на мене, то зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Тож, усім гарного перегляду і майте гарний час.
На цій неділі мала можливість потрапити до магазину HomeGoods. Люблю цей магазин, він такий все для дому. Дуже багато тут ще залишається декорацій осінньої тематики, також до Дня подяки було досить багато ще речей. І мені захотілося порозглядати, які вони мають зараз новинки, що в них з посудом, чисто, як кажуть, візуальна естетика, котра також дуже потрібна.
Полиці заповнені красою, інакше це і не назвеш. Я люблю і у когось дивитися такі відео, і сама такі відео знімати, тому що, знаєте, завжди приємно подивитися, які є представлені в інших країнах товари. Я частенько дивлюсь дівчат, які мають такого роду відео. Мені подобається. Ну і, звичайно, самій цікаво подивитися, що новенького є, адже цей магазин справді багатий на різного роду саме для дому товарів. Як і в кожному іншому зараз магазині, дуже багато вже новорічної тематики, різдвяної. Я ще якось до нього не можу перелаштуватися до цього настрою, але знаю, що після Дня подяки відразу ж на наступний день буде все створено новорічною казкою, різдвяною казкою, буде грати усюди різдвяна, різдвяні колядки по магазинах, тому поки немає цього, як кажуть, такого атмосферного відчуття, то ще поки насолоджуємося осінніми тематиками. Ще також HomeGoods має завжди поличку з уціненими товарами, ось саме з такими різними теж і тематичними, і з посудом. Там завжди цікаво, можна щось порозглядати, щось для себе знайти. Я пізніше у відео покажу, що придбала.
Так, дівчатка, відразу вам покажу, що купила в HomeGoods. Нічого мені особливо так аж не впало в око, всього дуже багато гарно, але в мене теж багато всього є, тому не стала купувати того, чого не потрібно. Але ось е, взяла таку ємкість. Е, думаю, що буде на Новий рік. Вона мала ось таке тут невеличке пошкодження, тому вона була за три дев'яносто дев'ять в HomeGoods. Але я думаю, що, наприклад, сюди ось печенька поставити на новорічний декор буде в сам раз, можна ось так повернути. І ще я думаю, що ось це можна взагалі зняти.
Я постараюся його відмити. Було три дев'яносто дев'ять. І взяла ось такі дві симпатичні тарілочки у вигляді жолудів за чотири дев'яносто дев'ять одна. Дуже мені сподобалося на стіл. Думаю, буде гарно. Так що ось такі мала невеличкі покупочки. А так прогулялася, подивилася. Дуже багато вже новорічного декору, але ще не стала його знімати. Але вже, напевно, треба. Ну, ще відсвяткуємо День подяки, індика, і тоді вже будемо братися за Новий рік, за Різдво. Але симпатичні дуже тарілочки мені дуже сподобалися. Я люблю щось таке оригінальне. Так що ось так. Нікусік, ти хочеш сметанку? Ти хочеш сметанку? Так? Дати тобі сметанку? М-м-м, хтось буде їсти сметанку, так. Так, я тобі дам. Прошу. Прошу сметанку. М-м-м. Тобі смачно? На ще. Буде ще? Хочеш ще трошки? На. А, яка смакота. Ну як? Дати ще трошки? Давай мама дасть тобі ще трошки. Прошу. Це такий дуже-дуже смачний десертик. Так? Це там гарно злежи. Угу. На, мама ще тобі трошки дасть. А-на-на, але добре, а, Ніколасик? Смачно? Скажи дякую, мамо. Добре було?
Ну, а після такого доброго десертику, як сметанка, не гріх і відпочити та прилягти, що наш Ніколасик, в принципі, і робить. Поділилася з вами такими милими кадрами, то хто вперше мене дивиться, це наш котик, його звати Нікі, і є він наш повноцінний член сім'ї. Ось такий наш красунчик.
Так, роблю для Артусика сніданок. Зроблю йому ось такі chicken quesadilla. Тільки не маю курки, то буде просто з сиром. Він так хоче. На вершковому маслі обсмажу зараз трошки тортія у мене тут є. Далі даю сир, ось такий пікантний чипотле соус. І він хоче ось мати такий сніданок. Я вже тут поставила сковорідку розігрівати, зараз буду йому готувати. Обсмажую з двох сторін цей лавашик і далі ставимо сир і соус. Буквально трішки його обсмажую з зворотньої сторони. І зараз буду додавати сюди сир. Зверху це все накриваю ось наступним лавашиком, так притискаю. Упс. Ще трішки пропікаю. Тепер я це все ось так піцерізкою йому ділю на чотири частинки, аби легше було це брати. Воно таке хрустке і дуже смачне. Спробуйте, всередину можна додати соус, який ви любите, або взагалі нічого не додати, ще овочі якісь поставити. Ну, він не хоче, тому для нього буде це ось так. І буде він мати такий сніданок, бачите. Такий лаваш.
Як ви бачите, є ось сир розтоплений, так що все буде зараз йому смачно. Спробуйте, якщо вам зайшла така ідея.
Ну як, сину, смачно?
Дуже смачно.
Правда?
Дуже добре.
Сирочок гарно розтопився, правда?
Так.
Ну, супер. Ще можна зверху сметанки давати, хто любить. Ну, Артуся буде так.
Дуже смачно, дякую мамі. Найкраще мамо.
<laughs> Дякую.
Дуже смачно.
Дуже смачно.
Ну.
Ну, мама, може, дві зробила. Буде добре. Ну, снідай.
Дякую.
Смачного тобі.
Дякую.
Ну і так, як ми були з Артусею обоє вдома, після, як кажуть, доброго сніданку, вирішили трішки попрацювати. В нас досить гарні були теплі дні, і погода дозволяла щось зробити на вулиці. Перед тим був сильний вітер, дуже багато намело листя, і потрібно було трішки прибратися. І я вам скажу, що нам зійшло якихось добрих дві чи три години, і цьому листі не було кінця і краю. Ми, певне, з Артусею мішків вісім назбирали, цих листочків, і на наступний день ми ще це все робили з чоловіком, тому що він прийшов швидше з роботи. Єдиний, як кажуть, позитив у цьому всьому – це добре проведений час на свіжому повітрі. У нас тут на фронтовій частині будинку є дуже красиве дерево, воно велике, але восени, звичайно, як і кожне, змінює свої листочки. Воно дуже симпатичне, таке, знаєте, багряно-червоне. Ну і, звичайно, від нього є багато листочків, особливо коли сильний вітер, роботи дуже багато. Так як листя спалювати тут заборонено, відповідно продаються спеціальні паперові мішки, в котрі потрібно це все листя збирати. Листя, скошену траву ви можете туди збирати. І по вівторках, коли забирають сміття, ще також окремо їздить спеціальне авто, великий грузовий, котра забирає ці всі мішки з листям, з травою, з якимись гілками, якщо у вас є. Це дуже зручно, тому що ти за вихідні можеш собі все організувати, підлаштуватися, як кажуть, під цей графік, все впорядкувати і назбирати, як кажуть, все, що в тебе є на території, що тобі потрібно в ці мішки скласти. Я вам скажу відверто, що ми гребли, загрібали, і мені здавалося, що цьому всьому не буде кінця і краю. І на наступний день знову був вітер, і знову все надуло, і знову ми по кругу все збирали. Ну, але якось так. Все ж територію трохи до ладу довели. Як кажуть, з грубшого зробили порядок. Чоловік ось дув такою ще дуйкою, це теж дуже зручно, тому що ми робили таку, знаєте, одну велику купу, і, відповідно, це було трошки зручніше.
Ну, а після доброго, як кажуть, такого ексерсайзу, такої роботи потрібно щось і поїсти. То чоловік замаринував ось стейки, ще в нас були хлібчики з сиром, такі смачні, ми купуємо їх вже відразу, я колись показувала з чотирма сирами. Ще також овочі зробила, і в нас було такий мішечок дрів, і ми ще назбирали багато дуже шишок з нашої сосни, котра в нас тут є на території, майже ціле відерко, і вирішили палити вогонь. Також старший син приїхав з роботи. Я вам скажу, це є абсолютно фантастичні моменти, коли ми ось так всі в чотирьох біля вогню щось обговорюємо. Я собі налила келих вина навіть. Це просто, як кажуть, вся робота, котру ти, як кажуть, тільки що фізично мав, вона все якось як рукою зняло. Дуже приємно сидіти біля вогню, спілкуватися, то я ділюся з вами також цими кадрами. Ну, а тут я підловила чоловіка, він включив ось музику, ми слухали, і е, <laughs> зловила його на ось таких гарних кадрах. І думаю, що вони заслуговують на вашу вподобайку. Е, взагалі в мене е, Саша такий, знаєте, в нього під настрій, він як хоче, то він <laughs> може добре затанцювати. А взагалі він займався бальними танцями в дитинстві, і в нього дуже гарна поставлена, як кажуть, пластика, і він справді дуже гарно танцює. Я не є така пластична, як він, але теж вмію добре танцювати. Зате я дуже добре співала у хорі шкільному, і ми займали навіть призові місця. Співала другим голосом, так як я ходила в музичну школу. Ось таких пару, <laughs> як кажуть, моментів з нашого життя. Ну, як знаєте, на вогнище можна дивитися вічно, і біля нього завжди тепло, приємно. І ось так в колі сім'ї, напевне, це найщасливіші моменти. Тому цінуємо те, що маємо, дякуємо Богу за те, що маємо, і віримо у те, що буде все добре і все якнайкраще.
Ну, а я запрошую вас ще до себе на кухню, аби приготувати смачні кекси на кефірі. Дуже простенький рецепт. Ви знаєте, я люблю все, що просто, швидко і щоб було смачно. Беремо у миску, вибиваємо два яйця та додаємо сюди шклянку цукру і це все гарно збиваємо вінчиком до однорідної маси. До збитої маси я відправляю шклянку кефіру і також сто грамів розтопленого вершкового масла. Тепер це все ретельно так, також перемішуємо і будемо додавати дві шклянки борошна. Тепер ще додаємо дві чайні ложки розпушувача і дві чайні ложки ванільного цукру. Я від себе ще додала кориці одну чайну ложку і також я потерла цедру лимону, можна апельсини чи мандаринки, якщо у вас є. Мені здалося, що це теж буде смачно. І забігаючи наперед, скажу, що це дуже смачно, тому що воно додало саме ту кислинку, яка була потрібна ось цим кексам. Тепер все гарно перемішала до однорідної маси. Буду я начиняти формочки для кексу. Якщо у вас немає, є просто форма, то можна відповідно так. В мене ось були такі формочки кольорові, досить симпатичні. Обов'язково збризніть їх олійкою і начиняємо їх нашою масою. Рецептик, як бачите, дуже простенький. Я всі інгредієнти пропишу ще в описі під відео. А поки начиняємо наші кексики і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів, десь приблизно тридцять п'ять сорок хвилин, все залежить від вашої духовки. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Мені з моєю духовкою зайняло тридцять п'ять хвилин.
Згори я ще прикрасила горішками, в мене були ось пікани, поділила їх на декілька шматочків. І, ви знаєте, це було дуже смачно, можна щось і інше поставити, можливо, і фрукти якісь. Я не пробувала, але мені здалося, що ось так з горішками буде саме те. Ну і ось такі красені кекси в мене вийшли. Це дуже смачно, вони в мене розлетілися дуже швидко. Я їх ще згори притрусила трішки цукровою пудрою. Це теж дуже придало їм гарний естетичний вигляд. І, повірте, вони у вас розійдуться до вечора. Хлопці мої були в захваті, і я обов'язково буду пекти їх ще не один раз. Можливо, навіть добавлю туди кисломолочний сир, я думаю, це теж буде смачно. Так що обов'язково спробуйте і смакуйте на здоров'я. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я сподіваюся, що ви сьогодні зі мною гарно провели час. Дякую вам усім, що додивилися його до кінця. Також дякую за ваші теплі коментарі, слова підтримки. Звичайно, буду рада вподобайкам і дякую усім, хто підписався сьогодні на мій канал. Усіх вас люблю і обнімаю. Бережіть себе та своїх рідних. Усім па-па та усіх до нових відео.